Внутрі нас є наші три основні субличності, субособистості. Це батько, дитина та й дорослий. Батько – це той, відповідає за те, наскільки ми усе знаємо, впевнені, наскільки ми как бы соблюдаємо порядок, дисципліну. Він усе знає, як повинно бути вірно, але він такий міцний, да? Серйозний. Дитина – це проява нашої творчості, от, це, знаєте, такий драйв, це куча ідей, це така легкість. Він може бути сумбурний, він взагалі не підтримує дисципліну. Да? Є наша внутрішня доросла частина, яка допомагає знаходитись у цю нашу внутрішню мудрість, тобто знайти ресурси, знайти максимально компромісні рішення. І в залежності від того, в якій ситуації, в який момент ми в контакті усіма цими трьома частками, це проявляється в нашому житті. І це в будь-якому сфері життя. Якщо в нас є гармонія в відношеннях місцями між цими трьома субособистами, ми маємо легко заробляти гроші, тобто в легкості, в драйві, в такому натхненні. Але ми при цьому кожного дня соблюдаємо дисципліну, і також в нас є стан внутрішньої мудрості. Таким же чином і в відношеннях. Якщо в нас усе це згармонізовано, ми маємо гармонійні відносини. Але якщо в нашому житті щось не так, значить, я би вам, ну, це потрібно подивитися, які взаємозв'язки між цими трьома нашими субособистостями.